Доброго дня, шановні! Оце маю таке південне віконце і можу вже, як кажуть, показати. Оце у мене дебарао червоне. Оце ем, е, Старасенко ювілейний. Тоже оце, бачите, які в мене вони. Вже висота десь десять сантиметрів, трошки витягнулись. Але зараз я поставила на південне вікно. Це я вже одне відео показувала, то бачили, яке вікно ж там дрова залишились у спадок. Коли хату купляли, в них пічка така була і дрова. Ну, то дрова винесли. І оце південне вікно. Ви таку красу бачили. Сусідка Корін дала, каже, під сходами зійшло восени, восени. А я дивилась, кажу, ой, Корін, мені так подобаються. Вона каже, так дивися, я тобі дам. Я кажу, та ладно вже. Вона викопала, принесла, посадила і подивіться, така краса. Ось. А запах? А оце, подивіться, теж. Торік коперснула, укорінила і тепер маю, бачите, таку красу. І що можу вам сказати з цієї краси? Ось. Укорінила два живчика. А ну зараз, бачите коріннячко? Бачите, воно вкорінилося. Ось коріннячко видно. Отак, ну, стиркнула, кульочок натягнула. І бачите, оце дві рослинки прийнялися. Отака краса. Так що опановую укорінення. Я не знаю, як вона називається. Це не петунія, а якось інакше називається, подібне. Це вже, шановні, у мене є гортензія. Е, обрізувала, тому що торік я пізно її різала, гортензію, і вона в мене плакала. Це гортензія древовидна, деревовидна. У мене вона є, і я нарізала живців, поставила в воду. Ну, не викидати. Торік я прямо пізненько обрізала і прямо стиркала біля куща, поприймалися. Бачите? Це в мене колеуси поживцювала, вони пустили коріннячко. Ось, ось уже видно навіть. Бачите, де воно? Ось так видно чи ні? Уже пускає, бачите? Ну, хай постоїть, трошки краще пустить, дивіться, який гарний він. От. А оці від сусідки колюси. Ось, то вже обрізала, вже в мене є вони. І, а це ось теж обрізаю і розмножую. Тут дещо вже посіяла.
Хай, а суміш кермека. Трошки старе насіння було, посіяла кермек. А ще ось отут, не знаю як, не хочу піднімати, бо, бачите, запакувала. Хоча треба буде підняти. Тут отакі живці, ось оці, що я нарізала. Я брала е, невеликі відстані, коли між е, бруньками, бачите, тут велика. А коли маленька, я брала і заживцювала туди. Не знаю, що вийде, як кажуть, проба грошей не коштує. Ну, але бавлінка є. От такі, така краса. А це в мене південне віконечко. Ну, не видно, бо це вікна старі. Не все зразу, бачите, вони трошки запотіли. Це не нове. Купили, як кажуть так, підвернувся випадок, то купили. Дивіться, яка гарна там верба. Ну, погано видно, бо вікно таке і грязне, і за таке з росою. Ну, все, трошки про себе, трошки про нас, трошки про квіти. І бувайте здорові, мирного неба, гарного вам настрою, тримайтеся. Здоров'я вам. Бувайте здорові!